Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього заняття – безпека персональних даних. І розпочнемо наш урок з відгадування загадок. Перша загадка. Може він порахувати, може він пісні співати, малювати і писати, помилки перевіряти. Може він листа прийняти, з другом швидко нас зв'язати. Він багато чого може і завжди нам допоможе. Дітки, що це? Так, це комп'ютер. Добре. Наступна загадка. Має хвостик, очі кнопки, не боїться кішки. Під долонею працює вправна, зручна мишка. Добре, молодці. І ще одна загадка. Є багато різних кнопок і струнка статура. Відгадайте, діти, що це? Це клавіатура. Дуже добре. Із загадками впоралися, а зараз переходимо безпосередньо до теми нашого заняття. Говоримо про безпеку персональних даних. Отже, діточки, сьогодні завдяки комп'ютеру та мережі інтернет можна легко знайти потрібну інформацію, здійснити відеозв'язок чи відеотрансляцію, друкувати та відправляти повідомлення, оплачувати покупки, керувати різними пристроями. Більшість із цих дій неможливо здійснити без повідомлення певних відомостей про користувача. Тому задля власної безпеки дуже важливо знати, як правильно це робити. Під час електронного спілкування ти також ділишся інформацією про себе. Запам'ятайте, діти, інформація є приватна та публічна. Поговоримо більш детально. Приватна, або ще кажуть особиста інформація. Це інформація лише для тебе, твоїх рідних та друзів. Це, наприклад, прізвище, номер телефону, адреса, відомості про батьків, місце їх роботи, доходи сім'ї тощо. Публічна інформація – це інформація для багатьох людей. Наприклад, це ім'я, вік, хобі, повідомлення про свої враження від перегляду фільмів, слухання музики тощо.
Зараз, дітки, зверніть увагу на правила безпечної поведінки в інтернеті. Не повідомляй стороннім свою особисту інформацію. Нікому не повідомляй свої паролі. Не надсилай власні фотографії чи знімки своїх рідних без їхнього дозволу. Не погоджуйся на зустріч із людиною, з якою ти познайомився або познайомилася в інтернеті. Розповсюджувати приватну інформацію про себе, батьків, родичів можна лише з дозволу твоїх рідних. І про все, що ви дізналися в інтернеті, про всіх, з ким ви спілкуєтеся в інтернеті, ви завжди повинні розказувати своїм батькам. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і ви її запам'ятали. Дякую вам за заняття. До зустрічі!